Всім привіт, народ! Слава Україні! Я радий вас вітати в себе на каналі. І маємо сьогодні чудовий сонячний день. І ми завершуємо нашу роботу по основному обробітку ґрунту під посів пшениці. Маємо сьогодні 27 вересня і доробляємо з Андрійком основні обробітки, які проводимо двома агрегатами Лемкен Карат. Сьогодні Андрійко на причіпному, я працюю з навісним. І мені тут лишається гектарів 10 і буде завершена та вся історія. Ну, Андрійкові гектарів ще, напевно, 35-30 до вечора завершить. Ось. Далі стоїмо перед дилемою, що нам робити. Маємо сьогодні суботу, завтра неділю. І в понеділок зранку нам обіцяє дощу на цілий тиждень. Нагадаю, кінець вересня, і після тих дощів вже буде жовтневий посів, який трохи не камільфо. Втратили ми всі весь час втратили ми час на обробіток ґрунту, але ми твердо переконані, що так правильно, тому йдемо на ті, скажімо так, жертви. Потім ті жертви нам виплюнуться в додатковий посівмат. Але справедливості ради скажу, що минулого року крайній посів пшеничка Петрос сипанула поза 10 тонн, тому за тим переживати не треба. Треба просто правильно підібрати норму і якісно висіяти в якісно оброблений ґрунт. Чим ми і займаємося. План такий, я вам трошечки розкажу тепер, що ми далі плануємо. План такий, що ми зараз будемо, завтра зчіпляємо корунда на одного трактора, швидше за все, що на цього. Андрійко буде робити передпосівну культивацію. Ну, а я використаю завтра Хорсерто на повну. Зранку приїдуть хлопці з Золочів ТХ. Валера, привіт, якщо дивишся. Підналаштують нам сівалочку, покажуть, як нею правильно користуватися, і пошуруємо ми з вами в поле. Сівалка широчезна, 12 метрів, то я думаю, що яких гектарів 120-150 можна нею репнути за день. От і подивимось, на що вона здатна, от і подивимось, на що можна розраховувати по сівалці такого типу. До речі, це буде не остання сівалка, яку ми будемо пробувати в цьому сезоні, тому в коментарях можете написати, хто що думає, яка сівалочка ще буде в нас на випробуванні. Підказку залишу, підписники Інстаграм Будуть мати можливість в сторі побачити одну фотку. Сівалка вже в дорозі. Я думаю, який тиждень та й приїде. Якраз після тих дощів будемо сіяти нею. Тому посівна обіцяє бути цікавою і швидше за все, що посівна обійдеться без нашого компакт-солітера. Що мене не може не радувати, тому що я вже десь називав таку фразу, попробувавши 12-метрового аватара, ну щось ніяк не хочеться <laughs> вертатися на 6-метрову сівалочку, яка, блін, ні не швидка, ні не широка. І це, ну як би сказати, ну саме більше, що я нею сіяв, це 83 гектари. І це зранку до пізньої ночі. 83 гектари. За такий час 12-метровою можна, напевно, під 200 шурнути. Це раз. По-друге, менша витрата палива. По-третє, менша знос трактора за рахунок зменшених кількості проходів, за рахунок зменшених кількості розворотів і т.д. і т.п. Ну, я вже неодноразово говорив про те, що таке широкозахватні агрегати. І знову ж таки, навіть якщо ми готуємо посів під компакт солітера, ми все одно проводимо там дискування, потім передпосівна якась культивація, тому що ті диски, вони ніби працюють, але це щось, знаєте, посередині між культивацією і дисковкою. Щось таке трохи непонятне і незрозуміле для мене. Тому отакі плани в нас на посів. Зараз ми працюємо з основним обробітком. Завтра Андрійка, я вже, напевно, якомусь іншому відео покажу передпосівну культивацію, як ми працюємо. Ось. До посіву у нас десь під 500 гектарів пшениці. Знову ж таки, все лишиться, все, що решту, залишиться після дощів. У нас ще дві площі з соняшником будуть готуватися під посів пшениці, і одна площа з буряком буде готуватися під посів пшениці. Плюс половину ріпаку, я думаю, я маю надію величезну на те, що ми посіємо завтра, а половина ріпаку залишиться після дощів, і тоді знову ж таки після дощів зайдемо з корундом, зробимо підготовку і вже будемо сіяти, не знаю, чим то ми будемо сіяти, чи це буде серто, чи це вже буде ця інша сівалка, там вже розберемося по ходу діла. Тому коротко і приблизно описав вам стан справ з тим, що в нас стосується посівної. Далі, що в нас стосується соняшнику, я не знаю, ви вже або відео побачили, або вже воно на стадії монтажу, я не знаю, як воно там мені підійде по моїх термінах і по моїх По моїх розкладах з Ютубом зазвичай швидше монтуються ті відоси, які легші до монтажу, а вже потім монтуємо все решту. Ну, але таке, я думаю, ви зрозумієте. Тому соняшник. Соняшник у нас в основному цього року посіяний від компанії Лідея. І трошки залишилося минулорічної Аризони. В принципі, враховуючи, що це один з найскладніших сезонів для соняшнику в плані погоди, я думаю, можна миритися. Сульфонілка взагалі доволі чітко виглядає. Ми її там зарегулювали так добряче, і вона собі стоїть. Ну, класика може не настільки класно виглядати, тому що, по-перше, трохи проскокли буряни в вигляді лободи. І так, там трошечки склеротинії на цім полі є, тому я за нього трохи, скажімо так, жимаю. Ну, нічого, подивимося, що то буде з того після тих дощів. Я чесно переживаю, як воно буде, але маємо то, що маємо. Нічого з тим не зробиш. Далі. Ну, тут ми очікуємо. Одна площа задесикована десь днів, певно, 4 тому, одна площа задесикована днів 2 тому. Та, що десикована 4 дні тому, та, що раніше десикована, це в нас сульфонілка. Вже навіть Тарас пробував їздити вчора. Вчора пробував молотити, але спроба виявилась невдалою. Ну, маємо то, що маємо. Ще воно вологе і, бляха, неможливо перед батька влізти, як то кажуть. Хотіло б все забрати до дощу, але рада душа в рай, но гріхи не пускають. Ось. Ну а за класичний соняшник взагалі ще мови не ведемо, там треба буде вже чекати після дощу. Який він там буде після дощу, ніхто не знає. Головне, що я ще встиг його відзняти менш-більш красивим. А що буде після дощу, там буде треш-контент, чесно вам кажу. Ну і отут є в нас ще кусочок пересіяного ріпаку. Тут він доволі класно виглядає, також все буде тут норм. Не бачу тут ніяких проблем, принаймні поки що. Далі, в нас вже дві ночі підряд ранкові приморозки, такі добрячі. Це в нас повітряна температура десь в межах 3-4 градусів, а на ґрунті добряче біло зранку. А це означає, що в нас відбувається природня десикація кукурудзи і сої. І якщо по сої нема за що переживати, тому що вона вже і так листя сама скидала, і це їй тільки на плюс, то по кукурудзі це дуже тривожний дзвіночок, бо Вона ще навіть близько не пробує достигнути. Хіба якесь мале ФАО, треба буде, до речі, ще якось попробувати вирватися на 240 ФАО Піонера і 200 ФАО Піонера, глянути, що там робиться. Бо тут я сьогодні поїздив по наших демоділянках, там і Степова, там і Лідея, там що там ще ми маємо? Маємо трохи Декалба. Ні на жодному гібриді я не побачив чорної цятки, навіть на 240-му ФАО. Тому там реально переживаємо, що з тою кукурудзою буде. В принципі, задатки на врожай були доволі непогані. Качани доволі такі класно виповнені, і маса тисячі обіцяла бути чіткою. Но враховуючи ще причому, що такий холоднющий рік, воно там дуже круто виглядає. Але ці передчасні морози можуть нам дати добре по шапці, і це буде біда така конкретна, друзі. Я от за кукурудзу, напевно, переживаю саме більше, тому що її в нас, ну, скажімо так, доволі небагато посіяно. А якщо порівняти з соняшником, то за кукурудзу дійсно переживаєш. Соя, в принципі, буде собі стояти, нічого їй не буде. Неодноразово ми сою молотили її в листопаді, і все з нею зазвичай нормально. Причому, що сушка є своя, тут проблем не повинно виникати. Далі, що в нас відбувається з бурячком? Буряк, Богу дякувати, викопали до дощів. А ось на рахунок вивозки там нас може очікувати треш-контент. Залишилось на цьому дальньому полі ще добряча кількість буряку. І причому, що залишилось з іншої частини поля, де до кам'яної дороги кілометрів 4. І якщо хляпне дощ і прийдеться, що завод буде там проситися, що треба буде вивозити, то там буде просто жопа. Інакшого слова я не підберу. Ми будемо боротися до кінця, щоб притримати вивозку. Але чи то нам вдасться, чи ні, я, друзі, не знаю. Тому там нас чекає, от де-де, а там нас чекає реальний треш. І поки що я не бачу ніяких причин для оптимізму на наступну частину нашого сезону. Як воно, друзі, далі буде, я бігме не знаю. От, блін, так якось воно все на роздоріжжі, і так воно якось все непонятно, що я аж не можу. Посівна пшениці, блін, знов, напевно, найпізніше буде починатися за всю мою пам'ять. Кукурузка не достигла, попала під мороз. Соняшник достигати мав би, попадає під дощі. І як воно, бляха, буде, я чесно не знаю. Оце, думаю, включу камеру і поділюся своїми переживаннями з вами, бо навіть нема з ким толком поговорити. Сидиш в тім тракторі круглий день і думаєш, що то нас, друзі, чекає наступний місяць-півтора, ніхто не знає. От ніхто.
Хотів би почути, друзі, від вас, що у вас твориться по полях, що у вас твориться з погодою, чи всі все зібрали, чи всі все посіяли. Дуже мені цікаво також, що відбувається по всій Україні. Я завжди люблю, коли ви залишаєте свої відгуки. Я маю, скажімо так, якусь кількість певної інформації, яка для мене дуже цікава. Ну і важливо буде почитати всім глядачам каналу нашого. Тому такий час від часу переписка в коментарях, це дуже корисно для всіх. Тому пишіть, коментуйте, не стидайтеся. Я думаю, що це корисно. Спілкування — це корисно однозначно. Так, друзі, ну як бачите, катаємось трошки по полю. Дуже, ще раз повторюся, дуже сильно задоволений покупкою даного агрегата. І якщо минулі рази в нас припікало таке діло по карату, і то треба було заходити на добу з Андрійком на один трактор, щоб працювати з досить адекватними темпами, то зараз спокійно ми собі на два трактори, без жодних якихось лишніх напрягів робимо більше, робимо якісніше і менше втомлюємося, як би там не було, тому що Тому що день то є не ніч. Верніше, ніч то є не день. Як би там не крутив, які би ти світла на трактора не ставив, а вдень працювати приємніше, вночі приємніше спати. Тому тут без варіантів два агрегати виграють від одного в будь-якому випадку. Причому, що роботу даний карат робить кращу за рахунок якіснішого котка, за рахунок більш стабільного дотримання глибини, особливо коли це потрібно працювати на 25-25 плюс сантиметрів. Бувають такі моменти, де на наших шкарпах навіть наші аксіони не справляються, і приходилося цього 6-метрового трошечки припіднімати. А цей пакує на всю глибину, йому по барабану, майже без втрати швидкості, но і точно без втрати глибини. Тому ще раз, як то кажуть, мої овації до цього агрегата. Я не можу ним натішитися, особливо після того, як ми провели йому якісний ремонт. І, в принципі, вже технічний стан мене, ну, скажімо так, на 4 з плюсом задовільняє. Є ще там декілька нюансів, які треба поправити, але ми їх обов'язково поправимо. І буде цей агрегат в нашому господарстві служити довго і нудно. Хто ще стоїть перед вибором даного агрегата, хто ще стоїть перед вибором, чи відмовитись від плуга, чи ні, рекомендірен. Дуже багато до мене, особливо останні 2 роки, поступає дзвінків, дуже багато приїжджає гостей, цікавляться, як воно, що воно, чи дійсно можна відмовлятися від плуга без втрати врожайності. Я вам більше того скажу, можна відмовитись від плуга без втрати врожайності, з плюсом по швидкості роботи, з мінусом по кількості палива. І це все робить цей агрегат просто незамінимим в нашому господарстві. Ще раз кажу, рекомендірен. Так, друзі, трошечки ще вийдемо, погуляємо. Покажу вам роботу ззовні. До речі, все забуду сказати, ніхто не замітив, що з лівої сторони на дверці плівки нема. Він вже не такий темний, як справа. А ну напишіть, накоментуйте, що сталося, чому я зняв тут плівку. Дуже цікаво почути ваші думки. Права залишилась, лівої нема і зад половину залишився. Чому так? Напишіть, будь ласка. В коментарях буду дуже цікаво почитати.
Так, ну що, залишається мені ще 4 круги і будемо завершувати цю площу. Покажу вам соняшник. Тут збірна солянка класичного соняшнику. Тут є і Лідея, тут є і Піонер, тут є і остатки Сингенти Аризони. Все, що лишилося, все зсипали і от маємо такий, друзі, результат. Шикарний тут соняшник буде, як на мене. І він вже практично сухий. Ось. Ну, ще треба, що от бачите, деякі гібриди ще лишилися, скажімо так, не сухі. І от сама шапка ще мокра. А ці вже, бачите, готові. Тому мусимо почекати. Ви бачите, цей вже починає гнити, вже така собі історія. Цей теж такий самий, цей нормальний. Цей сухий. Підозрюю, що оці малесенькі соняшнички — це Піонер. Я його минулого року бачив такий на нашій демоділянці. Він отако виглядав бідося бідосею. А 4 тони з гектара сипав аж бігом. Натуру має він шикарну, тому і класно виходить з ним. До речі, не знаю, може того року щось попробуємо в товарці із Піонера посіяти, побачимо. Може буде Піонер, може лишимося на Лідеї, може вернемося назад на Сингенту, час покаже. Чекаємо наших результатів, подивимось, що з того всього буде, і тоді будемо приймати рішення, який соняшник сіяти. Ну, а тут буде посіяна пшеничка, швидше за все, Ражіті буде посіяний Депот, а може і ні, час покаже. Ще також не прийняли до кінця рішення, що саме на даному полі буде сіятись. Але в основному буде в товарних посівах посіяне два гібриди. Це буде Петрос і Дебіан від компанії ДСВ. Цього року так, цього року без Реформа. Ну, якось так. Реформ дуже хороша пшениця, але ці два мастодонти, не побоюсь того слова, взувають Реформ на раз-два. Так що варто задуматись. Так, ну що, друзі, завершуємо нашу роботу на сьогодні. Дивіться, яке класне небо. Червоняве таке, захід сонця. Лишається нам ще ось один прохід. І все. І на сьогодні хватить. Андрійко там навскидку лишається ще гектарів 5-7. І також він мав би завершити. Ну а завтра вже будемо братися до, скажімо так, фінальної стадії. Буде передпосівна культивація і буде Буде, буде, буде нарешті старт посіву. Бляха-муха, давно так пізно не починали, ну але ніц не зробиш. Ніц не зробиш, так має бути. Ну, друзі, а на сьогодні все. Такий лайтовий варіант відео. Я думаю, що вам сподобалось. Якщо сподобалось, то напишіть коментар, чи знову такі розмовні відоси з кабіни трактора робити. Обов'язково зробимо, нема проблем. Тому, якщо сподобалось, сипте вподобайок, пишіть коментарі. Обов'язково підписуйтесь на канал, хто не підписався. Дякую за увагу, будьте здорові, слава Україні і слава Збройним силам України. Рухаємось далі.
Я зранку встаю, ще півень не встав, каву на плитку, на хліб шоколад. Виходжу до трактора, він як родина, заводиться з півоберта машина. Шумить мені мотор, аж в селі луна. Сусідки всі махають: о, пішла весна. А я собі в кабіні, як в офісі сижу, хоч пил летить у вуха, але ж я не буржу. О, бо я тракторист, і крапка, не страшна мені ні згадка, ні дощ, ні сніг, ні вітер злий, я король ріллі живий. Плуг за мною, поле чисте, йде по селу моє ім'я. Всі дівчата кажуть: місто, та ні, ми хочем трактор і тебе.